Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вже осінь, знаєте, надої корів падають, і багато хто шукає методи підвищити надої у корів. Да? І сьогодні вирішив затронути цю тему, розповісти, чим я годую свою корівку, покажу я, що їй даю. Також в інтернеті багато хто розказує, потрібно додати макухи, тоді коровка буде доїтися. Ну, поговоримо ще на це. Там скільки її потрібно додати, на мою думку, так як всі розказують. І ще хочу затронути тему, чи потрібно замочувати це водою, заливати це водою, холодною чи гарячою, чи взагалі воно потрібно його заливати, чи можна давати в сухому виді. Тому буде така тема, думаю, буде цікаво. А під, хочу насамперед сказати, підписуйтесь, друзі, на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропускати мої відео. Ну, а ми зараз, друзі, перейдемо в приміщення, де я буду мішати дерть, що я додаю в ці компоненти. Я вам це покажу, а потім повернемось на це місце, я розповім, що ще додаю її. І потім порозмовляємо на нашу тему, скільки давати макухи і чи потрібно заливати. Тому, друзі, гарного перегляду, а ми пішли замішувати нашій корівці дерть. Так, друзі, прийшли ми вже наваж... важити. З нього прийшов таке приміщення, друзі. Трошки стіни подерті, але свою функцію воно виконує. Дерть і інші компоненти тут можна зберігати. Потім хочеться, друзі, заляти тут підлогу і пощекатурити, але я думаю, це буде пізніше, так як в цьому приміщенні я почав робити такі, мішати ці добавки всякі десь цієї весни. Думав, за це літо зроблю, але я, друзі, не зробив. Ну і до теми відео. Відважив я вже, друзі, дерті, дерть пшеничного ячміна такої фракції. Трошки груб, грубша фракція, тому що, друзі, поміняв, зробив сито. Я там в одному відео розповідав, що докупив сито, поставив. Але при тому, друзі, сито, швидкість помелу зерна була, друзі, дуже, друзі, дуже низька. Доходило там до півтора мішка за годину. На цьому рідному ситу б'є чотири з половиною мішка за годину, тобто різниця дуже відчувається. Да? Тому вирішив бити на крупнішу фракцію, але швидше. Відважив я зерна, друзі, замір я роблю на десять кілограм. Відважив я зерна, це для коровки. Відважив я зерна, друзі, п'ять кілограм триста грам. Далі, друзі, я додаю, зараз я вам буду показувати, що я скільки додаю. Далі я, друзі, додаю кальцій. Кальцій обов'язково потрібно додати для корів.
Кальцію я, друзі, додаю сто грам. Кальцію я, друзі, додаю ось такої фірми. Це не реклама, просто трикальцій фосфат. Просто покажу, який я. Добавляю рівно сто грам. У нас було. Ой, заберу. У нас було п'ять триста, зараз п'ять чотириста. Також, друзі. Так, друзі, я вибачаюсь, чомусь відео перебилось. І я кусочок відео вже пропустив. Також, друзі, я додав сто грам солі. У нас вага була п'ять чотириста, також додав сто грам солі і один кілограм Б М В Д для телят. І загальна сума у нас вийшла вже, друзі, шість з половиною кілограм. Також зараз будемо додавати білкову групу. Насамперед хочу розповісти, чому використовую Б М В Д для телят. Добавляю його в такий корм для корови. І навіщо додати білкову групу, якщо це вже Б М В Д? Багато хто зараз мені напише такого. Ну, друзі, насамперед, тому що е, чому використовую для телят, друзі, тому що по факту сюди входять одні ті самі вітаміни, що і для корів. Одні ті самі, якщо зайти на сайт Авамаркет, зайти почитати склад це Б М В Д для корів, для телят, премікси, сюди входять одні ті самі вітаміни, амінокислоти, мікро і макроелементи. Тому використовую для телят і не заморачуюся з цими десятьма мішками. Що заказати свиням, телятам, курчатам, все отдельно, тому для телят і корів беруть одне те саме. Навіщо додаю, друзі, сюди білкову групу? Тому що, друзі, якщо почитати состав цього Б М В Д, сюди не входить жоден, жодна білкова елемент, ні соняшникова макуха, ні соєва макуха. Сюди входять всяко, як я вже назвав, мікро, макроелементи, всякі амінокислоти, вітаміни. Якщо кому буде цікаво, я можу почитати. Напишіть в коментарях, я знімлю відео, прочитаю вам состав його, кому буде цікаво. Ну, а зараз не будемо тратити на цей час. Тому, друзі, по факту це є десятивідсотковий премікс. Чому це, друзі, назвала фірма Авамаркет Б М В Д? Ну, з, з тої думки, напевно, що ніхто би не купував десятивідсотковий премікс, тому вони вирішили називати це Б М В Д. І всюди в рецептах кажуть, що потрібно обов'язково додати до цього Б М В Д і соняшникову, і соєву макуху. Тобто самий виробник рекомендує додати сюди і соєвий, і соняшникову макуху. Тобто це фактично десятивідсотковий премікс, тому додаємо сюди білкову групу.
Чому вони не зробили це чотири-п'ять відсотків преміксом, да? Зробили трошки дорожчу ціну, я не знаю. Ну, чомусь вони так зробили, тому так, такі в нас справи. Тому не пишіть, що до Б М В Д більше не додавайте ті білкові групи. Це по факту не Б М В Д. Це по факту премікс, тільки що у нього назва. Це такий у них маркетинговий хід. Отакий, друзі, Б М В Д виглядає. Так, і продовжимо до нашого рецепту. Загальна сума, друзі, у нас вийшла шість з половиною кілограм. Сюди входить п'ять тисяч триста зерна, зернової групи, ячмінь, пшениця, сто грам кальцій, три кальцій фосфат, сто грам солі. один кілограм цього Б М В Д і від для телят. Б М В Д, ну, я на нього кажу премікс десять відсотків. Далі, друзі, що додаємо? Додаємо, друзі, соняшникову макуху. Помелена у мене. Я мелю сам. Хтось може не мелить. Ну, я, друзі, мелю. Для мене не так важко його помолоти, але тоді виходить, друзі, хороша, хороша, друзі, структура самого комбікорма. Зараз хоч би знов камера не виключилась. І знов може перерватись відео, тому що в мене, друзі, мало процентів на телефоні. Я так все в спешці записую. Так, друзі, скільки додати соняшникової макухи? Добавляю я півтора кілограма. Зараз, друзі, у нас було шість з половиною, наразі вісім кілограм. І ще також, друзі, два кілограми соєвої макухи до десяти. Хтось може скаже, що тебе, що в тебе багато білкової групи, щоб не було білкового отруєння. Ну, на це, друзі, я вам відповім, що соняшникова у мене макуха сиродавлена, і фактично в ній вміст протеїна дуже низький. Вона додається з метою того, що там є клітковина, ну а також свої поживні речовини, тому я її додаю. Так, досипаємо рівно до десяти кілограмів. Виважуємо, друзі, рівно по грамах, щоб не було там сто грам більше, сто грам менше. Так, друзі, досипаю. Ой, трошки пересипаю, друзі. Зараз, зараз. От, рівно. Друзі, рівно десять кілограмів, як ви бачите. Ось такий, друзі, у мене соєвий шрот. Також його подрібнюю А Д К У.
Ось такий, друзі, комбікорм у мене виходить. Ну і буду зараз всипати, перемішувати в скриню. Перемішую я шуфлею. Це, напевно, показувати не буду, вже покажу, друзі, готовий комбікорм. Зараз я перемішаю і покажу. Так, друзі, вже перемішав, перемішую такі квадратні скринці. Взагалі-то я обично роблю рецепт у мене на двадцять кілограм, а щоб було все понятніше, сьогодні зробив на десять. Така, друзі, консистенція цього корму виходить такий, такий, друзі, він на колір. Має гарний запах, дуже гарний запах має, привабливий. Ну і також він має, друзі, хорошу поживність. Такого, друзі, корму я додаю рівно по два кілограми три рази в день, тобто шість кілограмів. шість кілограмів в день у мене виходить. Також, друзі, дозування коровці я відмірюю, ставлю відро на ваги, відтаровую і сиплю рівно два кілограми, ні більше, ні менше. Також, друзі, забув сказати, мишку, миску я також відтарував, щоб там хтось не писав, що там ти миску не відтарував. Миску я відтарував ще до початку відео. Так, друзі, ще поговоримо про соєву і соняшникову макуху, чи цього не буде багато. Друзі, рекомендовано додати близько кілограм, кілограм двісті соняшникової макухи коровці в раціон за день і близько півтора кілограма соєвої макухи в день до корівці. Тобто це оптимально, що коровка має з'їдати більше, то буде погано, менше це не буде такої ефективності. Тобто це у мене, друзі, на п'ять давань. Тут рівно буде по два кілограми, буде рівно п'ять давань. І того у нас виходить, якщо поділити два кілограма сої, соєвого шроту на п'ять разів, це вийде, друзі, чотириста грам. Помножити на три рази, тобто вийде кіло двісті сої в день коровка у мене з'їдає. І так само, якщо порахувати півтора кілограма, ну, соняшника, поділити на п'ять, помножити на три, вийде, друзі, дев'ятсот грам. Тобто ми не перебільшуємо норму, яку дозволено давати корівці за день. Також додаємо сіль та кальцій. Тому так, друзі. Такий я, друзі, даю раціон. Корівка на ньому дуже хорошо прибавила, бо разу я давав просто дев'ять, трошки на око сипав ще макухи соєвої. Ну, друзі, все одно було не то. Та чого сипав соєвої? Тому що тоді ще телятам не додавав соняшникової, так як телята були малі і не хотів давати малим телятам, я не даю, тільки після шести місяців додаю соняшникову. Тоді в мене буде тільки соєва, тоді додавав. Зараз вже і телятам додаю соняшникову, і корівці прикупив, даю соняшникову, тому так, друзі. Чи замачувати це?
Чи заливаю води? Друзі, я не заливаю. Я не знаю, чи потрібно його заливати, чи ні. Хтось каже, треба запарювати, хтось каже, не треба, друзі. Особисто я не замочую. Правильно роблю, неправильно, я, друзі, не знаю. Тому так. Надіюсь, друзі, що правильно. А на свою думку напишіть в коментарях, чи потрібно замочувати це водою, заливати холодною чи гарячою, чи не потрібно. І напишіть, як ви це даєте. Також можете поділитися своїми рецептами, які ви робите. Ну а далі я, друзі, зараз піду, поставлю трохи телефон на зарядку і вже продовжимо на дворі. Я вам далі буду розповідати, що я ще зараз даю корівці, який раціон. Ну і поговоримо на інші теми. Зараз я йду ставлю телефон на підзарядку. Так, друзі, вже підзарядив свій телефон і будемо продовжувати, завершувати відео. Зараз ще розповім денний раціон корівки. Ну і будемо завершувати, так як це відео вже вийшло дуже довге, як для мого каналу, я обично не такі, такі довгі відео не роблю. Тому продовжуємо. Денний раціон, як я вже говорив, шість кілограмів становить такого комбікорму. Три рази по два кілограми даю. Також додаю, друзі, почав додавати соковиті корма вже близько двох неділь. Які соковиті корма, друзі, буде віддільне відео по них. І взагалі, як я до них ставлюсь, чому даю, чи порекомендую, це буде, друзі, наступне відео, тому рекомендую подивитись, також буде, друзі, цікаве відео. Крім соковитих кормів, друзі, ще додаємо сіно або кошу траву. Сіно, друзі, даємо, коли там йде сильний дощ, що не було змоги накосити, так як сьогодні, друзі, це перший ясний день у нас. Трохи вітер, тому я більш серйозніше одягнутий. А так, доволі теплий день був. А так, друзі, ще дощі вже майже десять днів, а то й дві неділі, тому так. Тому кажу, косив траву, а коли не було змоги накосити траву, кидав сіно. Це соковиті корма, сіно, а також, друзі, вона ще ходить у нас на випас днем. Випасати ще є, що, друзі, не то, щоб трави, так як весною. А й, друзі, немає трави, ще пасти є чого, так як у нас літо, друзі, було не посушливо, було і тепле літо, і дощі ще. Умови цього року літо було непогане. Хороші умови були, тому і трава є ще, доволі хороша, зелененька трава. Зараз взагалі показалося тепло, трава почне лізти як на очах і буде доволі хороша паша. Тому, друзі, такий раціон. В принципі, по надоях такий раціон мене повністю встраює. Тому так. Собівартість такого комбікорму, такого, такої мішанки, друзі, ну, як вам сказати, близько там десяти гривень я рахував. Чого скажете, чого близько десяти гривень, там ціни за зерно десять, друзі, я зерно купив по шість гривень, хорошу пшеничу, хорошу ячмінь, там люди, людям давали на паї.
зерно по шість гривень. Розкажу, як я придбав. А хто не бере зерно, їм в кінці року під Новий рік видають гроші. Тому я договорився з людьми, хто хоче брати гроші, вони взяли зерно, і я їм вже віддав гроші. Тобто, якби то і людина хоче гроші по, по взяла, не чекає Нового року, і я маю зерно дешевше, бо так продають по сім п'ятдесят, а я купив по шість. Тобто, друзі, треба проявляти трошки смекалку, і тоді буде трошки дешевше. <laughs> Е, макуха, друзі, у нас соняшникова вже по десять гривень. Ну, соєва там близько п'ятнадцять гривень. Ну і що там ще БМВДшка, туди-сюди. Примірно там я рахував по десять гривень. Це собівартість мого корму. Денний раціон я назвав. Чи замочувати, не замочувати, заривати цю дерть потрібно, я не зариваю, даю сухим виду. Хто знає, чи потрібно заривати, якийсь може опит, має свій вже опит. Прошу написати в коментарях, буде цікаво почитати. А ще хочу, друзі, попросити написати будь-який коментар в підтримку каналу, щоб канал розвивався і було більше переглядів. Буду всім вам вдячний за це. Ну і скільки макухи, я казав на початку відео, я, е, скільки потрібно давати, я вже десь посередині відео казав, що у мене виходить близько дев'ятсот грам соняшникової макухи сиродавленої і близько кілограма двісті соєвої макухи в день. Плюс зерно. Тому, друзі, такий раціон, такі, така у мене думка на цей погляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, так як зараз буду старатись випускати частіше відео, щоб ви їх не пропускали. Ну і всім дякую за перегляд, до зустрічі.